За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами в Олександрії на стадіоні Ніка. Це четвертий тур чемпіонату України, навіть уже п'ятий тур. Олександрія приймає Колос. Дійсно ж п'ятий, хоча для Олександрії четвертий поєдинок. Адже команда перший тур пропускала. Це не заважає місцевій команді бути на горі турнірної таблиці. Олександрія на першому місці приймає Колос з 9 очками. Безерра. Ось Безерра відривається від суперників, віддає передачу на Філіппова. Момент, Філіппов на Безерру, той у карному майданчику бразилець віддає передачу на 11 метрів. Відскок, Безерра б'є з гострого кута, сейв голкіпера. Рішення бразильця було непогане, але читабельне для Валентина Гороха. Футбол обговорювали студію УПЛ ТБ. І цей момент теж буде там обговорено, оскільки м'яч залітає у ворота. Кирило Ковалець після стандарту робить рахунок 1-0 на 15-й хвилині. Капітан Олександрії забиває третій м'яч у сезоні. І забиває знову після стандарту, знову у чужому карному майданчику. Таке вже було в поєдинку проти ЛНЗ. Ось дружина, син, родина, всі щасливі, тому що є гол і є дуже важливий м'яч, який зараз передає, власне, своїй родині Ковалець у формі привітання. Ну і це також. Десь ось цими жестами можна описати, особливо другим, те, як Ковалець розібрався з обороною Колоса у чужому воротарському майданчику. Поки всі дивилися, він прийняв м'яч і просто першим дотиком обробляє, подивіться, складно, але обробляє і поруч із ним нікого. Колективна безвідповідальність від олександрійців і від ковалівців, перепрошую. І це проти одного із найбільш небезпечних гравців містян на стандартах у чужому карному майданчику. Кирило Ковалець знову це робить і вітання передає усім, хто уболіває за його команду. 1-0. Гагнідзе відкривається під передачу, але Цуріков подає у карний майданчик, пропускає Велетень. Ось момент. Оріховський! Удар по воротах! Ще удар Велетня! І супершанс втрачає Колос. Подвійний шанс. Весь час світу був Оріховського, поки він готувався до цього удару. Він готував такий удар, який не візьметься, але його взяв Шабанов. Ціною того, що ми зараз бачимо на відео. Один Оріховський. Велетень м'яч пропускає. Подивіться, скільки часу він приймає, пробиває. Не факт, до речі, що м'яч падає у дальній кут. Дуга Оріховського суперечлива. Ну, те, що сама Олександрія добре проти Шахтаря демонструвала. А ось пас на Велетня і може йти один в один. Владислав Велетень цього від нього і просив головний тренер. Давайте подивимося. Він йде на Шабанова. Шабанов бореться. Єрмаков руками відбиває. Ось це хороший момент. Відбиває Єрмаков у небезпечну зону. Але далі вже Цуріков виходив. Треба сканувати. Я вас закликаю долучатися до збору Прем'єр-ліги та Центру спеціального призначення «Омега» Нацгвардії України. Збір на радіоелектронну боротьбу і на дрони! Боротьби проти Джованні не було. У карному майданчику Колоса забиває бразилець 2-0. 2-0 на 73-й хвилині. Дуже швидка атака. Одна передача за спину. І нічого не виходить в оборони ковалівців. Джованні з кількох метрів пробиває над воротарем. Звичайно, що Горох зараз буде дорікати своїй команді. Звичайно, що відбити таке в нього було шансів, ну, мінімум. З близької відстані, з надзвичайно близької відстані. Та ще й прямо над головою Джованні пробивав. Дивимося. Мартинюк м'яч перехоплює. І довго дали Мартинюку, щоб виконати ось цю передачу. Дали виконати ось цей пас. І випереджає Цурікова. Випереджає Цурікова 23-й номер. Вилітає з-за спини 9-го номера. Гарно ловить м'яч на ногу. Ідеально ловить м'яч на ногу. І б'є так, що Горох м'яч торкається. Інстинктивно торкається, руки викидаючи, але зреагувати на таке Гороху хіба щастя би допомогло. Щастя не було. Був точний удар. Мартинюка страхує Калюжний. Чудово діє. М'яч відскакує до Безери. Передача. Ще один момент олександрійців. Філіппов б'є повз ворота. Пробиває Філіппов. Ось абсолютний кураж зловили містяни у цій ситуації. Зіграли красиво і навіть елегантно перед чужим карним майданчиком. Все почалося знову із відбору Мартинюка. Тут Безера віддав на Філіппова. Філіппову скинув Ковалець. Ще раз взаємодія Ковальця та Філіппова проглядається в ще одному поєдинку, але Олександр Філіппов з лівої ноги на виконання пробив так, що його реакція найкраще описує за будь-які слова, підлаштувавши собі під ліву ногу. Але не цього разу. Не всі моменти проходять у дев'ятки олександрійської команди. Результат 3-0 добив би Колос, можна бути в цьому впевненим. А так ковалівці атакують. Гусол б'є! Як здорово! Замість 3-0 ми отримуємо 2-1. Гол Артема Гусола. Ось він, молодий хлопець, взяв на себе. Вчора тут забив за Ю-19, а зараз забиває свій перший м'яч у дорослому футболі в українській прем'єр-лізі. 18-річний футболіст із Ковалівки, 18-річний вихованець ковалівського Колоса забиває ідеальним ударом у дев'ятку. Ось, може, такого не вистачало Колосу. Перший удар в площину воріт.
Знайомимося. Артем Гусол. Давайте подивимося спочатку, як він прибрав суперника. Ось те, що треба було від нього. Обігрався з Цуріковим і пробив у 9. Єрмаков дивився, дивився, виглядав, куди летить той м'яч. Але хіба можна було таке відбити? Не можна. Жодним чином, в жодному разі це не бралося. Ну що ковалівці? Замість того, щоб йти вперед, тиснути після морального піднесення, після голу, вони важкувато виглядають, але зараз перехоплення і може бути момент на рівному місці. Ільїн б'є по воротах над воротами. Олег Ільїн вирішив пробити. Дмитро Мишньов. Денис Костишин б'є, Костишин і над воротами пробиває іменинник. Без подарунку поки що у вигляді забитого м'яча. Значно вище. Гусол має шанс подати. Здорово подає. Але Шабанов вдруге виносить. І це остання дія сьогоднішнього поєдинку. Це вдалий винос м'яча Артема Шабанова. 2-1 перемога Олександрії. Четверта поспіль на старті чемпіонату. 12 очок у олександрійців. Дебют Владислава Шершня в українській прем'єр-лізі і дебютний гол 18-річного іншого гравця Артема Гусола. Але цей гол відбувся вже за рахунку 2-0 на користь містян.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.